Друзі, вітаю вас! Це передача «Сховок», і ми продовжуємо вникати в дуже важливі цінності Бога, в мега важливі цінності Божого Слова, які впливають на наше життя. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як наблизитись до Бога. Дорогі, ви знаєте, це дуже цінно і дуже важливо. Подумаємо, Бог, який є творцем всього Всесвіту, Бог, який є творцем людини. Він створив людину, ми знаємо із сторінок Божого Слова, для того, щоб вона мала спільність з ним. І Слово Боже розповідає не тільки про бажання Бога мати спільність з людиною, але і про те, як наблизитись людині до Бога, який її створив. Отже, ми на початку, я хочу прочитати уривочок такий, щоб ми з вами подивилися в це Боже Слово. Апостол Павло писав післання до Филип'ян, і от в цьому післанні, в 3 розділі, 12 вірші, написані такі слова. «Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, як і Христос досягнув був мене». Павло, який був апостолом, ставив для себе ціль теж наближатись до Бога, друзі. Подумаймо, це говорить нам про те, що незалежно від статусу, від рівню віри, для кожної людини ця ціль, це бажання залишається важливим наближатись до Бога. Ну а якщо людина взагалі без Бога живе, то це, мабуть, можна сказати, ціль номер один. Тому подумаємо над цим, друзі. Отже, про наближення до Бога. Що хочу сказати? Друзі, знаєте, Бога неможливо добитись якось, знаєте, заставити його в чомусь до нас наблизитись, чи щось у нього, знаєте, ну, скажімо так, заговорити його, вговорити в щось, що йде проти нього. Але Бог є, Бог любові, і з ним важливо знати його волю, щоб рухатися на основі неї. І тоді ми будемо мати успіх. Бога можна досягти, прийти до нього і прагнути його. Є шляхи, і тільки після проходження їх ми можемо наблизитись до Бога. Отже, що допомагає нам наблизитись до Бога? Я не дарма прочитав на початку уривок із післання апостола Павла до Филип'ян, тому що далі він в цьому післанні розповідає На прикладі Христа, як можна наблизитись до Бога. Адже в тому першому уривку Павло говорить: я не вважаю себе, що я досягнув Бога, але я прагну цього, як досягнув Христос мене. Тобто він тут в цьому місці закладає таку певне відкриття, яким же ж чином він бажає досягати Бога. І от ви знаєте, в іншому уривочку, в післанні теж до Филип'ян, як я вже говорив, в другому розділі написані такі слова. Апостол Павло говорить, другий розділ з 6-го вірша написано: він, тобто Христос, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Перше, що важливо, друзі, мати або в якому стані бути, це мати смиренне серце. Ось цей уривок описує Христа, що він, будучи Богом, він став людиною, він смирив себе. Тут написано, він прийняв вигляд раба, став людиною, будучи Богом, розуміємо. Тобто це такий стан серця послуху Богові, смирення. І цей стан є умовою, якщо ми бажаємо наближатися до Бога. Досягати Христа – це йти за Ним, це позиція, а не боротись з Ним. Досягати Бога – це бажати виконати Його волю, постійне бажання і спрага серця. І ви знаєте, смирення – це коли ти готовий зупинитись, коли Бог каже «стоп», і йти вперед, коли Бог каже «іди вперед». Смирення – це коли ти відмовляєшся від своїх сил і даєш місце Богові, і говориш: Боже, у мене не вистачає сил, але наповни мене цією силою. Я без тебе нічого не можу. Це є смирення. Подібні слова говорив апостол Павло в іншому післанні. Він говорив: коли я немічний, тоді я сильний. Ось цей стан смирення. Знаєте, смирення – це коли ти даєш Богові зламати твій досвід та збудувати в твоєму житті його новий Божий досвід. Ось що є смиренне серце. Цікавий приклад ми можемо читати на сторінках Нового Заповіту, коли Ісус Христос в один із днів проповідував на березі, і багато людей його слухало, і ось в той день він підійшов до Петра і говорить: давай відпливемо, щоб я проповідував з човна. Петро був втомлений після рибалки, але він дозволив Христу сісти в човен, і вони відплили. І потім Христос запропонував йому закинути сітку. Я думаю, хто читає Біблію, ви знаєте гарно цю історію. І от в цей момент, коли Христос запропонував Петру закинути сіті, щоб ловити рибу, Петро сказав: Ми ловили всю ніч, нічого не піймали. Зараз взагалі, якби, да, ну так логічно, не час для ловлі. Чому ти це пропонуєш? Але він послухав Христа і зловили риби стільки, що не могли витягти. Це говорить, друзі, про смиренне серце. Ось тут дуже явно видно, як Петро погодився з Христом, зробив, як він радить. І Бог дав Петру новий досвід, досвід чуда в його житті. Коли Бог робить, попри твоє розуміння, попри твої вподобання або переконання, робить чудеса в твоєму житті, і ти отримуєш новий досвід. Це важлива і цінна річ, друзі, подумаймо, щоб давати Богові місце діяти, діяти по Його слову, і нехай Бог робить чудеса в нашому житті. Смиренне серце, про яке ми говоримо, це також, друзі, серце, коли ти не ображаєшся на Бога за те, що Він тобі не дав, а ти це просив. Коли ти очікував, але Бог не виконав твої очікування, ти не ображаєшся. Тому ось важливо, щоб наближатись до Бога, мати ось таке смиренне серце. Наступне, що я хотів би сказати, це відмова від своєї праведності. Відмова від гріхів – це одна справа, але це не все. Є ще друге, що заважає людині наближатись до Бога. Це особиста праведність, так зване поняття особистої праведності. Коли ти розумієш, що ти доволі таки хороша людина, реально краща, ніж інші. І тепер, тому що ти такий хороший, Бог тебе має благословляти. Така гордувата впевненість, знаєте, в своєму статусі, в своєму житті і так далі. І той самий апостол Павло, він говорив, цитую, каже, знайтись в ньому, тобто в Бозі, не зі своєю власною праведністю, яка від закону, але з тією, яка від Христа, з праведністю від Бога по вірі. Тобто Павло розумів, що у нього є десь закладене в підсвідомості ось це розуміння, чим пишатися, а у нього було чим пишатися, це окрема тема. Досягнення були, статус був, але він говорить, я це все відкидаю, щоб бути з Богом, важливо відкинути ось цю особисту праведність і розуміти, що без Бога ми нічого не можемо, і без Бога ми не можемо порадувати Його. Ми не можемо без Бога бути досконалими, святими. Ми не можемо без Бога виконати Його Слово. Ми не можемо мати без Нього праведність. Тільки Його сила, Його Дух Святий повинен діяти в нашому житті, щоб ми були праведні, друзі. Ось чому ми говоримо. Знайтися з Божою праведністю, бути з Божою праведністю, коли Він в своєму житті робить свою роботу. Ознаки особистої праведності. Коли людина порівнює себе з іншими і каже, Я доволі непогана людина, я хороша людина. Такий приклад є притча про фарисея та митника. В Євангелії від Луки 18 розділі описується ця притча, як фарисей і митник стояли. І фарисей молився, зауважте, це він якби, да, от віруюча людина, він молився і дякував Богові, що він не такий поганий, як той митник. Друзі, ось це є такий явний прояв цієї самоправедності. Така гордість, яка скривається за цими словами і цими думками, тому важливо це усвідомлювати. Порівняння з іншими – це найшвидший спосіб втратити радість і задоволення тим, що ти маєш. Порівняння себе з іншими – ми або відчуваємо себе кращими за них, або відчуваємо себе гіршими за них, що теж створює в нас всередині певний дисонанс. І жодний з цих варіантів не прославляє Бога, дорогі. Прийняття благословінь як само собою належне – це теж є прояв такої самоправедності. Я ж такий хороший, і мене Бог благословив. Ну, звичайно, Бог мав мене благословити, бо ж я достойний цього, бо ж я якби і очікую цього, бо я своїм життям вже показую Богові, що Він повинен мене благословити. Відмовитись означає говорити. Відмовитись від своєї праведності означає говорити або думати. В мені, в моїх справах, думках, плодах немає нічого, що дає можливість заробити спасіння чи Боже благословіння, дорогі. Подумаймо. Але тільки жертва Ісуса Христа та Його милість і Його прощення дозволяють мені бути достойними Бога і Його благословінь. Ось що важливо усвідомлювати і як важливо думати. Наступне, що я хотів би сказати, що ще допомагає нам наблизитись до Бога, це протистояння гріху. І це дуже важлива річ. Павло говорив в іншому післанні, теж на сторінках Нового Заповіту. Він казав: «Я вмертвляю і неволюю тіло моє, щоб, звіщаючи іншим, і самому не стати негідним». Іншими словами, Павло говорив: я, проповідуючи іншим людям, дивлюся за своїм життям, я смиряю себе, щоби моє життя відповідало тому, що я проповідую, щоби і я був достойний, щоби і я жив таким чистим життям, про яке я говорю, життям без гріха. Друзі, якщо людина живе в грісі, зв'язок з Богом надірваний, втрачений, можна сказати. Лукавий приходить та має доступ до її життя.
Багато людей запитують, що ж таке? Чому лукавий мені так надокучає? Чому так багато проблем в моєму житті, негараздів? Щось відбувається, і я не можу зрозуміти. Дорогий, можливо, це тому, що ти відійшов від Бога і живеш в грісі, або просто не приходив до Нього. Подумаємо про це. 59 розділ, книга пророка Ісаїї, написані такі слова. «Отож бо Господня рука не скорочила, щоби не допомагати, і його вухо не стало тяжчим, щоб не чути, бо тільки переступи ваші відділяють вас від вашого Бога». Ось в чому суть. Пророк, Божий пророк, явно говорив в пророцтві своєму, що гріхи, переступи проти Бога відділяють нас від Бога. Тому подумаємо, щоби цього не було в нашому житті. Тому що Богові противний гріх. Бог каже, не гріши. Бог однозначний у питанні гріха, і Він говорить, що ніщо нечисте не війде в моє царство. Нам важливо це пам'ятати. Останній фактор, про який би хотів би сказати, друзі, який теж допомагає нам наблизитися до Бога, це стосунки з нашими ближніми. Це важлива річ. Тут, здається, на перший погляд, нема нічого такого спільного з Богом. Я, мій ближній, це наші стосунки, при чому тут Бог? Але ви знаєте, якщо ми подивимося в Боже Слово, бо Бог досить тісно, досить сильно пов'язує наші стосунки з ближніми і наші стосунки з Ним. Дивімося в Боже Слово, слухаємо. 13 розділ післання апостола Павла до римлян. Написані такі слова, він говорив: «Не боргуйте нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто любить ближнього, той виконав закон. Бо заповідь не жадай чужої дружини, не вбивай, не кради, не бажай неправди, і будь-яка інша заповідь зводиться в одному слові. Люби свого ближнього, як самого себе». Це Божі слова, дорогі. І Бог пов'язує цю історію із стосунками з Ним. Бог говорить в цих заповідях, в цих словах через апостола Павла до нас, що якщо ти любиш свого ближнього, ти вже є виконавець Божого закону. А виконавець Божого закону, його вподобав Бог. Він угодний для Бога. Він благословенний Богом. Бог пов'язує наші стосунки з нашими ближніми та наші стосунки з Ним.
Апостол Іван говорив такі слова в 4 розділі першого післання свого. Він каже, хто каже, я люблю Бога та ненавидить свого брата, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він любити Бога, якого не бачить? Розумієте? Біблія говорить нам, що якщо ти не можеш полюбити ближнього, так, ти його бачиш, ти бачиш ось це слово, я прям, знаєте, за нього беруся. Коли ти бачиш цього ближнього, який він недосконалий, можливо, і недостойний любові, ми це бачимо. Але Бог говорить все одно, люби його. Люби його, і таким чином ти будеш благословенний і до вподоби Богові. Ви знаєте, така жартівлива приказка або вираз такий, що наука довела, що любий з нас здібний бачити за кимось інші гріхів вдвічі більше, ніж за собою. Ми здатні помічати за іншими людьми більше гріхів, ніж за собою. І це правда. Але досконалих людей не існує, друзі. Досконалих церков не існує. Якщо ви десь колись знайдете досконалу церкву, ніколи туди не йдіть. Чому? Бо ви її спортите, бо ви є недосконалі. Ось так колись казав нам наш пастор, коли ще тільки прийшов в церкву. Любити, дорогі, любити. Коли бачимо недосконалість. Любити, коли бачимо недуховність. Любити. І любити тих, хто недостойний. Не підтримувати, звичайно, негативні гіркі думки. Відповідати любов'ю все одно, навіть якщо нам роблять боляче. Це важливо. Це важливо. Апостол Іван говорить такі слова в післанні теж Івана. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить свого брата, той досі у темряві. І це важливо розуміти і пам'ятати, що хто любить Бога, важливо, щоб любив і ближнього. Отже, дорогі, я хочу побажати кожному із нас, давайте будемо наближатись до Бога. Ми з цього починали. Це важлива річ, це впливає на все наше життя. Коли ти близько з Богом, Він направляє твоє життя. Він благословляє тебе, Він тобі допомагає, підправляє, підказує, направляє обставини твого життя.
Важливо прагнути Бога, шукати Його в молитві, шукати Його всім своїм життям і своїми діями життя. Але є умови, про які нам Біблія говорить. Якщо ми бажаємо наближатись до Бога, то перше, ми про це говорили і зараз вже робимо висновок, перше важливо мати правильний стан серця. Це смиренне серце, як Христос мав. Бути готовими послухати Бога, коли Він нас кличе, коли Він нам щось промовляє, казати так. Це друге, це відмова від власної праведності. Коли ми розуміємо, що ми нашими справами, ми не можемо догодити Богові, ми не можемо порадувати Його, бо ми недосконалі. Наше життя не є досконале, але відмова від своєї праведності і прийняття Божої праведності, коли ми довіряємо в Його руки своє життя і кажемо: Боже, без Тебе я не можу. І приймаємо прощення Бога, це є та праведність, яка угодна Богу, до вподоби Богу. Протистояння гріху. Наступне ми про це говорили. Не приймай гріх. Відвертайся від нього. Дивись, щоб гріх непомітно не ввійшов в твоє життя, бо він так тоненько непомітно може входити. І за цим треба пильнувати, щоб, як говорив пророк Ісаїя, цей гріх не зробив пропасть, не розділив нас від Бога. Це важливо пам'ятати. І останнє, про що ми говорили з вами, друзі, це любов до ближнього, це стосунки з нашими ближніми, допомагають нам наблизитись до Бога, бо Бог в своєму слові говорить: якщо ти кажеш, що мене любиш, а ненавидиш ближнього, це неправда, бо моя воля, Бог говорить нам зі сторінок слова свого, що його воля є в тому, щоб ми любили наших ближніх, і це впливає на наші стосунки з ним. Хочу вам побажати, дорогі, наближатись до Бога, бути близько з Ним, чути Його голос, чути Його слово, іти вперед і жити переможним життям. Це була передача «Сховок». З вами я, Юрій Кавун. Був радий поділитися Божим Словом. Тому нехай Господь вас рясно благословить. До побачення.